Будемо сьогодні рухатися далі поступово по притчах. Сьогодні у нас буде уривок, це десятий розділ із дванадцятого по двадцять перший вірш. Ну, насправді кажучи, уривок дещо величенький, але ну, будемо як, намагатися його якось вмістити. Для того, щоб нам було зручно, ми поділимо наш цей такий уривок на кілька блоків, і деякі вірші можуть йти просто не підряд, але вони можуть містити схожу думку. Ну, тому ми їх для нашої зручності будемо так комбінувати по блоках, щоб більш-менш у нас ну, була якась структура. Спочатку я прочитаю уривок, а далі будемо рухатися поступово по самому тексту. І так, притчі десять з дванадцятого по двадцять перший вірш. <clears throat> Ненависть побуджує сварки, а любов покриває всі вини. В устах розумного мудрість знаходиться, а різка на спину безтямного. Приховують мудрі знання, а уста нерозумного близькі до загибелі. Маєток багатого місто твердинне його, погибіль убогих, їхні злидні. Дорібок праведного на життя, прибуток безбожного в гріх. Хто напучування стереже, той на стежці життя, а хто нехтує картання, той блудить. Хто, е, хто ненависть ховає, в того губи брехливі, а хто наклепи ширить, той дурноверхий. Не бракує гріха в многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. Язик праведного – то добірне срібло, а розум безбожних – мізерний. Пасуть багатьох губи праведного, безглузді ж умирають з нерозуму. І е, перший такий пункт на, наш буде як ненависть проти любові, її так можна назвати. І це, е, цю суть розкриває е, один вірш, е, дванадцятий. Сказано, що ненависть побуджує сварки. Да? Я думаю, що особливо в контексті життя нашої країни сьогодні ми побачили, що побуджує ненависть. Вона побуджує не тільки сварки, а й навіть на куди більше горе, яке сьогодні ми можемо переживати. З іншої сторони, якщо ми говоримо про нас, християн, то добре би було, щоб ми взяли для себе таке маленьке, ну, скажімо так, на озброєння, такий певний контроль того, що Е, якщо ми десь будемо давати місце саме ненависті, то ну, ми почнемо, скажімо так, десь втрачати своє християнство. І навіть люди, як люди, е, коли ними контролює з якихось причин якась ненависть, е, дуже тяжко потім, ну, скажімо так, вернутися до, до нормального глузду. Ненависть, ну, це такий досить небезпечний стан. Тому потрібно себе контролювати, тому що якщо сильно її, навіть не те, що сильно, а якщо їй просто дати місце, так, ми можемо гніватися, ми можемо бути засмучені, ми можемо бути, ну, з чимось не погоджуватись, але якщо ми даємо місце ненависті, то фактично ми дуже ризикуємо, ну, навіть як люди, втратити таку ясну свідомість і в повній мірі давати звіт в своїх вчинках. Але в противагу ж її, ось цій ненависті сказано, а любов покриває всі вини. Тут дуже така цікава суть, яка полягає в тому, що сказано, любов, ще раз, да, покриває всі вини. Цікаво сказано, що мова не йде тут за те, що якщо ти когось любиш, або просто як прояв любові до людини, то ти маєш це робити сліпо. Ну, от просто, якби, от там була ненависть, ні, там, типа, це, це, це не для мене, от там я люблю е, людей, я з любов'ю там е, відношуся до ближнього, але важливо зрозуміти, любов не любить сліпо, вона просто дає другий шанс. Це дуже важливо. Тому що якщо відбувається розкаяння, і ми свідомо, ну, ну, скажімо так, це бачимо, то в нашій волі, ну, скажімо так, простити, якщо ми говоримо про відносини двох людей, і дати другий шанс людині. Але якщо ми будемо, ну, скажімо так, бачити зло е, і, ну, просто так казати, ну, нічого, там, Біблія вчить з любов'ю, да, ну, роблять зло, ну, і хай собі роблять, там, мордують ближніх твоїх, да, ну, особливо беремо зараз наш час, це яскраво видно, ну, нічого страшного, там, приходьте ще завтра, да, якби я вас люблю, все добре. Ну, це, це, це абсурд. Це абсурдно, тому що, ну, знаєте, те зло, від якого часто бачиш, що сивіють діти, то, ну, мабуть, щось треба задуматись, що, мабуть, щось просто так, ну, ти всіх любиш, може, щось сказано, якщо і до чого, да?
І от суть в тому то й полягає, що любов не сліпа, а вона дає шанс. Шанс завжди існує до якогось моменту. І цим шансом можна скористатися. І якщо ми не порівняємо, просто в цілому беремо життя людини, і, і ми беремо е, те, що зробив Ісус Христос для кожної людини, Він подарував шанс для того, щоб ми прийшли, розкаялися, визнали, ну, що в нас було щось не так, покаялися в своїх гріхах і отримали Його прощення. Але якщо людина, ну, вона цього не зробить, шанс у неї був. Але, на жаль, ну, вона своє е, вічне життя буде проводити в пеклі, і вже звідти дороги назад точно не буде. Якщо людина хоче і прийде, і прийме, у неї є шанс. І любов, ну, скажімо так, вона спрацює. Якщо людина не приймає, ну, відповідно ж, якби все, все в твоїх руках. І от ще раз, да, от, послухайте, Христос не зняв відповідальності за вчинки людей, але Він їм дарує шанс покаятися в своїх вчинках. Якщо ж ми цього покаяння не визнаємо і ми не розкаємося, то за все своє зло в кінці буде отой суд, на який кожен прийде раніше чи пізніше, і дасть відповідь за свої вчинки. І якби любов була сліпа, да, і от Бог, ну, ну скажімо так, я ж, мені на людей шкода, я їх люблю, хай собі от що роблять, хай те роблять. Сіють там сльози, все життя, зло, ну нічого, я ж ну, людей люблю, ну от вони будуть зі мною спасані там, ну і так далі. Ні. Якщо ти не розкаєшся в своїх гріхах і продовжуєш творити зло, то ти за свої вчинки понесеш. Але якщо ти розкаявся і попросив ну, пробачення і кажеш, Боже, ну, збережи мене, я приймаю те, що ти за мене сплатив ту ціну, що я мав сплатити, от тоді ось цей шанс починає діяти у нашому житті. Тому ще раз, любов не сліпа, вона просто дає шанс. Далі ми, якщо ми йдемо по уривку, з тринадцятого вірша, сказано, в устах розумного мудрість знаходиться, а різка на спину безтямного. Це вже такий другий пункт. І, ну, на, насправді, схожі слова вже були. Ось цей такий контраст, ну, постійно мудрого і, і нерозумного, він знаходиться постійно. От ми з вами в другому пункті, да? І до цього, до цього відноситься тринадцятий, чотирнадцятий і сімнадцятий вірш. Е, Сказано так, що в устах розумного мудрість. Це можна ще зрозуміти так, що, скажімо, розумні люди, ті, які хоч трохи аналізують своє життя, щось перевіряють, десь роздумують, вони більш, скажімо так, сприятливі до того, щоб навчитися Божої мудрості, тобто прислухатися і до того, що вчить Бог, що вчить Він через своє слово. Тут десь такий, скажімо так, контекст зберігається. От. Безтямний він потребує розуму, і якщо він не аналізує своє життя, да, от він так, ну, так якось собі живе людина за течією, в більшості бездумно, то фактично, ну, от вона і буде страждати за свої вчинки. Сказано, а різка на, на спину безтямного. Да? Як казав один герой, що <laughs> каже, тато говорить, що в мене не всі дома, та дарма на вечір посходяться. Ну, якщо людина буде з таким принципом жити, то якби, ну, скажімо так, до мудрості їй тяжко буде прийти. Але, ну, скажімо так, я, я, якщо її хоч щось десь зачепить, у, у неї буде шанс своє життя трохи під, підлатати, так би мовити, і підправити. В чотирнадцятому вірші продовжується цей же ж наш пункт, і сказано, що приховують мудрі знання, а уста нерозумного близькі до загибелі. Приховують мудрі знання. Мається на увазі десь так, що людина мудра, її не треба комусь щось доказувати, її не треба свою мудрість, скажімо так, всім, ну так от виявляти, ну, ходити там якісь мудрі слова, ну комусь казати, поради там якісь роздавати. Мудрий, він якби мудрий сам для себе. І просто вже в контексті спілкування з цією людиною ти можеш дійсно щось таке толкове почерпнути від неї. І, е, ну, йому, скажімо так, він володіє мудрістю, він конкретно по ситуації в різні знає, де як чим плюс-мінус скористуватися. І цим то він і протиставляється, як сказано, да, устам нерозумного. Тому що він, уста нерозумного можуть такого наговорити, що бодай воно ні купи не тримається, ні, ні суті в собі немає. Воно просто, ну, така якась балаканина, знаєте, і е, ну, такий свого роду хаос. До цього також від, відноситься і сімнадцятий вірш до цього блоку. Сказано, що хто е, напучування або, сучасніше слово, настанови стереже, той на стежці життя, а хто нехтує картання, той блудить. Е, Ну, знаєте, як не дарма кажуть, вік живи, вік вчися. Якщо постійно десь можна, скажімо так, себе вдосконалювати, можна десь поступово аналізувати, підправлятися, можна десь е, прислухатися до чиїхось настанов, можливо, ну, це дійсно корисне, послухав, проаналізував, можливо, десь себе підправив. Це свого роду такий постійний розвиток. Постійний розвиток нас як людей, ну, і це слугує на добре. Е, в протиставленні, знову ж таки сказано, хто нехтує картання, той блудить. Тобто картання це часто більше мається на увазі як е, зауваження. І, безумовно, ми повинні, скажімо так, аналізувати, хто нам робить зауваження. Бо буває, що, ну, ти знаєш суть справи, а тобі хтось робить зауваження, і, ну, і не знає тієї суті, і ти думаєш, ну, як, як, якби, скажімо, це, ну, скажімо, зауваження, воно не зовсім там буде діяти, ну, чи не зовсім корисне для мене. З іншої сторони, якщо це каже хтось, можливо, більш досвідченіший в чомусь, або більше знає, то, можливо, і варто прислухатися і не бути схожим на ось цього, хто сказано, нехтує цими картаннями. Ну, ну бо так він буде собі в своїх тоді шляхах, ну, знаєте, жити, як ми казали, як шлях вести буде. Далі, поступово рухаючись по нашому уривку, ми підходимо до того, що сказано про такий свого роду матеріальний аспект. Матеріальний аспект, який, ну, відкриває тут Соломон, таких два пункти. Перший – це буде як п'ятнадцятий вірш, він показує контраст просто-напросто маєтків людини. Тут не скільки настанова, скільки просто спостереження. Він каже, маєток багатого, місто твердинне його, погибіль убогих і їхні злидні. Ну, грубо кажучи, він просто передав своє спостереження, що він бачив за життя. Хто, скажімо, десь вкладався в працю, десь щось, ну, скажімо так, назбирав, десь щось побудував, оте і його. Хто, на жаль, прожив своє життя в бідності, ну, так в тому і помирає. Але з іншої сторони він підводить і показує також, окрім вже надбаного, скажімо так, джерело походження оцих прибутків і їхній контраст. Він каже, що дорібок праведного на життя, Якщо сказати так от геть просто, то, скажімо, якщо людина працює чесно, у Бога нема до неї претензій. Це його, ну, скажімо так, праця, він е, на життя, на, на добре, у нього, скажімо так, все нормально. В противагу ж сказано, що прибуток безбожного в гріх, тому що як би він його не нажив, скільки б в нього його не було, воно перед Богом буде не зараховане. Да, він ним, можливо, користується, але все, що він має, все буде в гріх, ну, тому що він його досяг через зло. А значить, ну, скажімо так, з, з зеленої галочки в Бога стояти ну, не буде, а буде стояти червоний хрестик, тому що, ну, якби, ну, людина суцільним злом це все собі е, набула. І знову ж таки Соломон, даючи як настанови своєму сину, молодому сину, да, там ми ще з самого початку говорили, він якби звертає увагу на, на те, щоб він старався бути в тій категорії людей і був в ній, ну, не, а ну, навіть не просто старався, хто перед Богом ну, буде мати і добре сумління, і відповідно все, все що з цього е, виходить. І після цього всього він також е, в цьому уривку останнім пунктом е, закінчувати буде тим, що сказано про роль язика. Наш язик, яким ми похвалим, принизим, поріжем, когось вб'єм, а когось, може, ну, не будемо далі, да? Ми знаємо, на що здатен наш язик, а іноді і не знаємо, на, на що він здатен. Починаючи з вісімнадцятого вірша сказано: хто, хто ненависть ховає, в того губи брехливі, а хто наклепи ширить, той дурноверхий. Беремо з першої частини. Хто ненависть ховає, в того губи брехливі. Е, суть в тому, що як би ти не ховав свої справжні мотиви, як би ти своїм язиком, скажімо так, приємно не співав, якщо в твоєму серці є ненависть або якась гниль, рано чи пізно, вона все одно вилізе назовні. І тут, е, бачите, ну, знову сказано про е, ненависть. Скільки б нам не говорили чогось, можливо, доброго, не старалися на, на, натягнути посмішку, те, що є всередині, рано ну, чи пізно вилізе. І е, те, що ти ззовні говориш правильні речі, а всередині таке щось носиш, то ти, скажімо, окрім одного гріха, ще й обман маєш, тому що ти, ну, ти прикриваєшся, а в твоїй суті бурлить, от і все таке багно просто, да? І далі сказано, а хто наклепи ширить, той дурноверхий.
Наклепи, що це? Ну, я думаю, знаємо. Неправда, яка поширювана з метою знеславити, зганьбити або заплямувати кого-небудь. Але що сказано про таку людину? Далі ще потужніше звучить. А хто наклепи ширить, той дурноверхий. Дурноверхий значення слова розумово обмежений, вибачте, тупий, нерозумний, протилежне розумному, або навіть те саме, що дурний. Значить, якщо маю неправду, то я дурноверхий, або, як хочете, всі, всі ті значення, що це слово в собі вміщує. Да? Е, така трохи катастрофічна ситуація, тому що, ну, якби, по суті, відповідальність ми, ми будемо нести за те, що ми говоримо. І, можливо, навіть якщо поєднати ці дві частини, то, скажімо так, хто ненависть має, той десь і, можливо, далі піде. Він буде наклепи розповсюджувати, плітки, неправду для того, щоб, ну, когось, скажімо так, зганьбити, прибрати з дороги. Ну, він буде йти далі в своїх, своїх таких помислах. Але той, хто таке робить, сказано, що в нього, да, і уста брехливі, і він дурноверхий. І, і бачите, тут сказано прямо, не завуальовано, що, що ну, десь так от, там, з любов'ю, ну, ти кажеш, ну, не зовсім правду. Ні, тут сказано чітко, хто ти. А далі вже думай. Далі в дев'ятнадцятому вірші сказано: не бракує, не бракує гріха в многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. Часто багатослівність грає проти самого ж автора. І е, ми неодноразово з вами там і перед тим говорили, що той, хто говорить багато, без перестану, або навіть і не думає, що він говорить, там був в нас ну, буквально попередній уривок, там сказано, що дурногубий впаде. А от тут сказано, що в многомовності не бракує гріха, ну, бо можна говорити, говорити, говорити і вже в таку тайгу піти, що, ну, що вже далі вже і не знаєш, як звідти вийти, вже думаєш, а може вже і не думаєш. Простіше кажучи, що можна договоритися так, що нагрішити, і просто мозок перестає вже фільтрувати, що ти часто вже ну, не говориш, а несеш. Е, навіть сам Яків писав, в Якова три два, він сказав так: «Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло». Ми бачимо, що помилятися ми можемо, бо у нас, ну як, ми Один, один раз скажемо, а один раз ляпнемо. Да? І ми якби знаємо різницю в цих словах. От що я сказав, а що я десь так воно, ну, пішло, що наче як в, ногою в калюжу, да, кажуть. З іншої сторони, крім просто, скажімо, таких хитких моментів, ну, коли ми можемо помилитися, Яков каже чуть-чуть нижче в своєму посланні, це вже шостий вірш цього ж розділу, він каже: «І язик – то огонь, як світ неправості, поставлений так поміж нашими членами. Язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни». Буває так, що хтось так вжалить, що іноді цю, та, таке порівняння провести хочеться, що в дійсності аж трохи страшнувато буває. І з іншої сторони, якщо ми говоримо конкретно по нашому уривку за цю таку многомовність, да, що, скажімо так, ще в певній мірі це, це стан серця людини. Якщо в серці щось не дуже, не дуже, скажімо, то людина, можливо, і в многомовності її буде місце. І стосовно от, от того всього злого, що, що може нести наш язик, це також буде місце. Але той, хто розумний, той, хто бажає, скажімо так, контролювати себе, навчитися мудрості, що каже Бог, він, він буде старатися працювати над своїм серцем, буде старатися туди заглядати. І, відповідно, якщо він буде працювати, то і на язик буде лягати, ну, плюс-мінус, скажімо так, щось добре. Бо помилятися ми можемо, сам я і Яків сказав. Але така людина, якщо буде думати, прислухатися, аналізувати, боротися, працювати в першу чергу над серцем, ну бо часто язик, не, не часто, а завжди язик – це наслідок, то е, він точно не буде стояти в одному ряду з такими нерозумно многомовними людьми. Далі в двадцятому вірші сказано, що язик праведного – то добірне срібло, а розум безбожних мізерний. Тобто означає, що, е, як ми сказали десь перед цим, що людина, тобто, володіє, ну, чимось таким толковим, що їй хочеться слухати. Тобі добре з нею бути, ти, ти хочеш черпати щось е, від неї. Але а розум безбожних мізерний, він часто, він може бути навіть інтелектуальним, або навіть високоінтелектуальним, але в нього не, не буде розуміння ось цієї, скажімо, такої Божої мудрості. І от в Божих очах, скажімо так, в розумінні Божої мудрості, він буде а, мізерним, тому що він так і не зрозумів таких фундаментальних основ, які вчить Бог. І Останній вірш, і будемо закінчувати, це двадцять перший, сказано: «Пасуть багатьох губи праведного, безглузді ж умирають з нерозуму». Я коли цей вірш читав, мені прийшло, як в порівняння, місце з Еклезіаста, автором якого є той же Соломон, дев'ятий розділ, там чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш. Сказано, що було мале місто, і було в ньому мало людей. І раз прийшов цар великий до нього, його оточив і побудував проти нього велику облогу. Але в ньому знайшлася людина убога та мудра, і вона врятувала те місто своєю премудрістю. Але ж шкода, що за неї сказано, да, що часто потім не згадували. І в нас так є, ми часто, це, це наше таке десь і людське гріховне, ми когось так піднесли, а потім що він робив, вже забули. Але тут чуть-чуть інша сторона, більше сказано, що знайшлася одна, але мудра. І що вона зробила? Врятувала своєю премудрістю місто. Один, один мудрий, толковий врятував ціле місто. Пасуть багатьох губи праведного, тобто він розуміє, скажімо так, суть речам, і він може дати дійсно хорошу, толкову, чудову пораду. Він дійсно може зіграти, скажімо так, на добро в твоєму житті. Як сказано, одна така цитата: «Добро годує і себе, і оточуючих, а зло не може зберегти і себе в живих». Якщо ми підіб'ємо підсумок всього того, що ми сказали, уривок, безумовно, великий, в ньому таких багато пунктів, але, скажімо так, по одному віршу нам було би тяжко йти постійно. Саме тому, ну, в кінці, якщо там є така схемка, ось, скажімо, приблизний такий план уривку для того, щоб, ну, плюс-мінус могли структурувати десь для, для себе те, що ми почули, і, можливо, щось зберегти. Чотири, да, таких пункти. Ненависть побуджує сварки і більше. Любов покриває провини, але коли є розкаяння, вона не сліпа, але просто дає шанс. Ми побачили те, що постійно каже Соломон, контраст мудрого і нерозумного, він закликає стати на сторону першого. Ми побачили контраст того перед Богом, що Бог оцінює і матеріальний аспект, де є людина дбає добре і перед Богом старається, а що є зле, все це фільтрується, і все це Бог бачить. І останнє, Про наш язик, як правило, це часто дзеркало нашого серця. Нам є, я думаю, над чим подумати, який контраст, скажімо так, зловити. І, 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 і якщо десь в цих сферах ми побачили, що щось в нас не так, ми можемо виправитись на те Боже Слово і вчить з Божою допомогою поступово, щоб ми працювали над собою і щоб ми були тими людьми, які аналізують себе і розвиваються. Хай нас Бог в цьому благословить, дасть нам мудрості, сили, бажання. Ми йому будемо за це дякувати, за слово такої великої мудрості. І хай нас Бог благословить. Амінь. Встанемо для молитви. Боже, я дякую, Господи, Тобі також за це слово, яке, Боже, Ти залишив для нас. Господи, благослови, щоб ми завжди стояли, Боже, на Твоєму боці і навчалися, Господи, Твоєї мудрості. Дай нам сили, Боже, працювати над собою, коли, Господи, ми бачимо десь докір з Твоєї, Боже, сторони. Дай нам сили виправлятися і все ж таки, Господи, щоб ми могли, Господи, Тебе потішити, Боже, і бути мудрими. Хто, Господи, бажає і хотів би пізнати Тебе, Господи, відкрийся таковим, і хто, Господи, шукає Тебе в своєму серці, благослови, щоб вони, Господи, могли відчути, Боже, Твою любов і отримати, Боже, той шанс і те, Господи, прощення, яке, Боже, Ти пропонуєш сьогодні кожному. Благослови, Господи, нас надалі. Я Тебе прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.